Ви на каналі юридичної компанії OLSON, і сьогодні ми поговоримо про одну із найгарячіших юридичних тем – як оскаржити штрафи від територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Останнім часом багато українців стикаються із проблемою штрафів за порушення правил військового обліку, і кількість таких випадків лише зростає. Проте далеко не всі знають, що більшість цих штрафів можна оскаржити. Статистика судових рішень показує, що суди часто стають на бік громадян і визнають більшість таких постанов незаконними. Як правильно діяти, якщо ви дізналися, що на вас накладено штраф за порушення правил військового обліку, та які юридичні аргументи зможуть допомогти вам у суді? Залишайтесь з нами до кінця, і ви дізнаєтеся усі нюанси і тонкощі оскарження штрафів. А якщо вам потрібна юридична підтримка, звертайтесь в компанію OLSON, і ми вам допоможемо. Поїхали! В першу чергу слід поговорити про те, за що можуть оштрафувати ТЦК та СП. Отже, перший пункт – це неявка в ТЦК за повісткою. Якщо людина отримала повістку особисто або рекомендованим листом, але не з'явилася без поважної причини, це може стати підставою для штрафу. Наступна причина – це несвоєчасне оновлення даних. Військовозобов'язані зобов'язані інформувати ТЦК про зміну місця проживання, сімейного стану, роботи тощо. Якщо цього не зробити вчасно, також можливий штраф. Тут також слід поговорити про обов'язок оновлювати дані до липня 2024 року. Якщо в цей період ви цього не зробили, це також може бути підставою для накладення на вас штрафу. Наступна причина – це ухилення від військового обліку. Наприклад, якщо людина була знята з військового обліку у зв'язку, наприклад, з зміною місця проживання і не стала на новий військовий облік, це також може бути причиною для того, щоб особу оштрафували. А також наступна причина – це порушення правил військового обліку посадовими особами підприємств, установ та організацій. Керівники підприємств або уповноважені особи, які відповідають за ведення військового обліку, також можуть отримати штрафи за неналежне виконання своїх обов'язків. Розглянемо типову ситуацію. Підприємство отримує розпорядження від ТЦК про те, що вони зобов'язані проінформувати одного або декількох зі своїх працівників про обов'язок з'явитися в ТЦК. Таке розпорядження, в принципі, є законним. Однак посадова особа відповідного підприємства не виконує цю вимогу і, відповідно, ТЦК накладає на неї штраф. Проте тут виникає питання законності такої постанови. Згідно із законодавством, перед накладенням штрафу посадову особу повинні належним чином повідомити про час і місце розгляду. Проте на практиці ми часто стикаємося з тим, що ТЦК або взагалі не повідомляє про засідання, або робить це неналежним чином. Це вже є вагомою підставою для оскарження штрафу. Якщо особа не отримала повідомлення про розгляд її справи, це грубе порушення прав, яке може призвести до скасування постанови. Однак штрафи отримують не тільки посадові особи, а й звичайні військовозобов'язані.
Одна з основних причин – це неявка по повістці в ТЦК. На сьогоднішній день законодавство України вибудоване таким чином, що навіть якщо ви не отримали повістку, але вона прийшла належним чином, проте ви її не забрали або по місцю вашої реєстрації немає нікого, і працівники Укрпошти не змогли вручити цю повістку, вона все одно вважається врученою. Проте багато людей навіть не знають про те, що повістка їм була надіслана. Наприклад, якщо це робиться не через відправку рекомендованим листом, а просто звичайним. В такому випадку такий штраф може бути визнаний незаконним. Ще одна розповсюджена підстава для штрафів – це несвоєчасне оновлення облікових даних. Наприклад, військовозобов'язаний змінив місце проживання, місце роботи або інші дані, але не звернувся до ТЦК для їхнього оновлення. У такому випадку ТЦК може накласти штраф, але тут важливо розуміти процедуру. Якщо особа не отримала офіційного повідомлення про необхідність оновити дані, або якщо штраф було накладено за період, коли нові правила ще не набули чинності, таке рішення можна оскаржити. Тут також повертаємося до теми несвоєчасного оновлення даних до липня 2024 року. Це також може бути підставою для накладення на вас штрафу, але знову ж таки ТЦК має належним чином вам повідомити про цей штраф, для того, щоб ви мали можливість його оплатити або оскаржити. А на сьогоднішній день ми стикаємося з такою ситуацією, коли люди дізнаються про наявність порушення правил військового обліку, коли з'являється відповідна відмітка в Резерв Плюс. Це не є належним повідомленням і таке можна оскаржувати. Тепер переходимо до наступної теми, як взагалі дізнатися, що на вас було накладено штраф. Знову ж таки, найчастіше люди дізнаються про наявність штрафу, коли у резерві з'являється відповідна відмітка про те, що вони порушують правила військового обліку. Однак є ще кілька варіантів перевірити це. Найпростіший варіант – особистий візит до ТЦК, проте, зрозуміло, не всі військовозобов'язані готові робити це без нагальної потреби. Другий варіант – це перевірити інформацію в Єдиному державному реєстрі виконавчих проваджень. Якщо штраф передано на примусове стягнення, інформація обов'язково буде в реєстрі. Також варто перевірити застосунок «Дія» у розділі «Виконавче провадження» може з'явитися відповідна інформація. Окрім цього, з'ясувати цю інформацію можна шляхом направлення запиту до поліції і до ТЦК, в якому задати питання, на підставі чого була внесена відповідна відмітка в Резерв Плюс, а також попросити надати копію постанови про адмінправопорушення. Знову ж таки, якщо ви дізналися про наявність штрафу, перша і основна дія, яку ви повинні зробити, це отримати копію відповідної постанови. Саме в цьому документі буде зазначена уся необхідна інформація: дата накладення штрафу, причина накладення штрафу, хто саме цей штраф наклав. І саме цей документ потрібно буде оскаржувати. Без його наявності здійснити оскарження буде дуже і дуже важко. Щоб скасувати штраф, потрібно звернутися до суду. Оскарження відбувається в адміністративному порядку і позов подається до районного або міського суду за місцем реєстрації особи або за місцем знаходження ТЦК. Дуже важливо дотримуватись строків. Оскаржити штраф можна лише протягом 10 днів з моменту винесення постанови. Якщо ви дізналися про штраф пізніше, важливо подати заяву на поновлення строків, у якій пояснити, чому ви не змогли отримати відповідну постанову і не могли оскаржити її раніше.
Основною причиною є те, що ТЦК не повідомило вас про наявність відповідної постанови вчасно. В такому випадку суд може поновити строки оскарження, і у вас знову з'явиться можливість оскаржити цей штраф. Під час підготовки позову важливо акцентувати увагу на процедурних порушеннях. Суди досить критично ставляться до випадків, коли ТЦК не повідомляє особу про час і місце розгляду справи або не дає достатньо доказів її порушення. Багато постанов скасовуються саме через неналежне повідомлення громадян про їхню відповідальність. Щоб уникнути цього, варто діяти швидко. Якщо ви побачили інформацію про те, що ви порушуєте правила військового обліку, бажано одразу звернутися до юристів, які зможуть вам допомогти у цьому процесі. Досвідчені адвокати зможуть допомогти вам зібрати усі необхідні документи, підготувати позов в суд, а також супроводжувати вас під час цього процесу. Як показує практика, суди часто стають на бік громадян. Однак в цьому процесі варто дуже чітко і швидко зробити всі необхідні процесуальні дії для того, щоб не пропустити строки оскаржень. Звісно, якщо у вас питання не в тому, щоб оскаржувати накладений штраф, а просто щоб прибрати цю відмітку з порушеннями правил військового обліку, то штраф простіше буде оплатити і подати заяву в ТЦК на актуалізацію даних, а саме у зв'язку з тим, що ви оплатили штраф, прибрати відмітку про порушення правил військового обліку. Тому що дуже часто основною проблемою наявності штрафу від ТЦК є не власне сума штрафу, а те, що це може бути підставою для адміністративного затримання особи на вулиці і відповідно доставки до ТЦК. І всі ви прекрасно знаєте, чим це може закінчитися. Нагадуємо також, що сума штрафу за порушення правил військового обліку може бути від 17 до 25,5 тисяч гривень. Для посадових осіб підприємств, установ, організацій сума штрафу може бути більшою. Якщо вам потрібна допомога в оскарженні штрафу від ТЦК та СП або супровід в тому, щоб прибрати відмітку про порушення правил військового обліку, звертайтесь до юридичної компанії OLSON. Наші юристи допоможуть вам захистити ваші права і уникнути необґрунтованих штрафів. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки і залишайте коментар, чи стикалися ви з оскарженням штрафів від ТЦК, чи просто з наявною відміткою про порушення правил військового обліку. Поділіться своїм досвідом, буде дуже цікаво почитати. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.